Оповідання. Оповідання присвячено Джуліусу Робертові Оппенгеймеру, творцеві атомної бомби. І, власне, його переживанням, які відбуваються за 50 хвилин до цього експерименту у пустелі Нью-Мексико, де він зрозумів, що створив ось таку зброю, яка може знищити цілий світ. Отже, уривок з оповідання «Миротворець». Джуліус Роберт Оппенгеймер, відомий серед друзів як Оппі, на світанку 16 липня 1945 року стояв біля вікна командного пункту Аламогордо, чиї вікна виходили на схід на усамітнений край пустелі Хорнада дель Муерто, перехід мерця. Обраний спеціально для того, аби подивитися на наслідки першого ядерного вибуху в історії людства. Роберт глянув на годинник. Була за 10 п'ята ранку, до вибуху залишалося 40 хвилин. Роберт понад силу зітхнув і потер обличчя. Сьогодні видалася неспокійна ніч. Властиво, він не міг сказати навіть, спав він чи ні. Здається, ті кілька годин поміж 9-ю вечора, коли він приліг, і першої ночі, коли задзвонив будильник, він провів на межі, де кошмари допікають рівно настільки, аби не пробуджувати, а поволі підсмажувати свою жертву на нестерпно повільному жарі. Всю ніч казилася несамовита гроза, і його душив жах необхідності відкласти випробування. Роберт почував себе вкрай незатишно. Він не міг пояснити причини того неспокою, що раптом увійшов у його серце вчора ввечері. Адже до цього все було добре. Все було чудово до цієї ночі. Цієї ночі всередині нього розверзлася безодня.